Через спеку до Ужгородської лікарні потрапила Ярослава Гондорчин.
Я вдома втратила свідомість, і так мені визвали скору допомогу, високе давлення було, і так ото забрали мене сюди. Ото. Так я, так я попала, і то допомогли мені, хвала Богу, що вже давлення внормірувалося. Вже ще виводять мене з того стану, щоб привести до нормального.
Упродовж останнього тижня до міської лікарні із підвищеним тиском звернулося п'ятнадцять людей, каже завідувачка відділення екстреної медичної допомоги Маріанна Кіш.
До нас побільшало звернень, наприклад, із гіпертонічними кризами, із судинними кризами. Ну, ми так думаємо і вважаємо, що це було зумовлено перегріваннями, значить, підвищенням температури. Більшість пацієнтів, які зверталися, які були до нас доправлені швидкою медичною допомогою, це люди похилого віку, люди, у яких є супутні захворювання, серцево-судинні патології, неврологічні.
Маріанна Кіш каже, людям із цими захворюваннями не треба виходити на двір опівдні у спекотну погоду. Розповідає, що робити до приїзду швидкої, якщо людина отримала тепловий удар.
В першу чергу треба людину помістити у провітрюване холодне приміщення. Значить, добре цими покласти в горизонтальне положення, обтерти холодними рушниками все тіло.
Цю охолоджувальну рамку рятувальники встановили двадцять третього червня на площі Поштовій, розповів речник Де Ес Ен Ес Закарпаття Федір Філіп. Розпилювати воду вона буде у спекотні дні з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. Під нею разом із доньками проходить зараз ужгородець Хейдар Алзубаїде.
Спека, якщо чесно, ну, погано переносить. Старший дочь що більш-менш, а маленька дуже, бо вона що мала. І, але думаю, от, от такі штуки дуже полезні, і зато ми з ними виходимо гуляти, і під жару не можемо стояти, але ну, з, з такою штукою, я думаю, легше.
У п'ятницю двадцять п'ятого червня температура повітря на Закарпатті буде до тридцяти чотирьох градусів тепла, каже синоптикиня Крістіна Симулик.
В суботу температура піде трішки на спад, по області пройдуть короткочасні дощі з грозами, тому з наступного тижня температура трішки спаде, але це лише на один-два градуси. І, в принципі, буде коливатися в такому ж діапазоні, як і зараз. тридцять один — тридцять три градуси.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.